Гроші, які віддадуть з міського бюджету як компенсацію за різницю в тарифах на тепло, Сумам не відшкодують з державного бюджету. Бо так передбачено у меморандумі, який підписали 30 вересня урядовці, газовики та представники місцевої влади. Причина – бюджет міста не є дотаційним. Про це розповів Суспільному міський голова Олександр Лисенко. Назвав він і суму, яку слід буде віддати тепловикам як компенсацію – близько 300 мільйонів гривень.
Ми повинні сплатити за 2 тижні жовтня на території Копарського мікрорайону. З першого у нас починається, ну не з першого, з третього починається опалювальний сезон, і вони це місяць по листопаду. Тобто 5 грудня люди отримають перші платіжки з відповідною компенсацією, вони повинні вже їх отримати. Вони повинні їх отримати по нарахуванню по минулому року. А минулий рік 4 гривні газ. Тому оцю всю компенсацію ми повинні надати з міського бюджету. По населенню менше, а по бюджетній сфері 16,8 газ. Ми планували десь 8,11, і були розрахунки по 8,11. І ми отримаємо зараз підвищення на 34 мільйони, а десь 300 мільйонів треба на компенсацію.
В одній з програм «Сьогодні головне» на нашому телеканалі консультант з комунікації Офісу реформ у Сумському регіональному відділенні Асоціації міст України Карен Агаджанов-Гонсалес пояснював, які громади можуть отримати відшкодування з державного бюджету за стримування тарифів.
Підтримку отримують територіальні громади, які у нас мають індекс податкоспроможності нижче, ніж 0,9. Він розраховується у нас на базі також, в процесі бюджетного вирівнювання, на базі податку на доходи фізичних осіб на душу населення. Середній рівень по всій країні приймається з одиницю. Ті, у кого цей індекс виходить вищий, ніж 1,1, сплачують гроші до державного бюджету, половину від цих, так би мовити, вищих за ліміт грошей, наприклад, як це роблять Суми. Інші територіальні громади, у яких цей індекс нижчий, ніж 0,9, отримують базову дотацію з державного бюджету у вигляді от якраз за рахунок тих коштів, які сплатили ті, у кого він вищий, ніж 1,1. Ось якраз ці громади з індексом меншим, ніж 0,9, отримують ще додаткову цільову субвенцію з державного бюджету саме на безпроблемне проходження цього опалювального сезону. Поки що процедури як такої немає, але після того, як це буде внесено до Бюджетного кодексу України, з початком нового бюджетного року вони, скоріше за все, будуть її отримувати автоматом на основі тих даних, які є у того ж Міністерства фінансів України.
Як зазначено на порталі «Спроможність громад 2021», на Сумщині більшість громад, вони позначені червоним і помаранчевим кольорами, за підсумками минулого року потребують базової дотації. Громади, які позначені білим і зеленим кольором – ні. Серед останніх, крім Сум, це Ворожбянська та Дружбівська міські, Липоводолинська та Степанівська селищні, а також Юнаківська, Миколаївська і Комишанська сільські громади. Вони можуть розраховувати тільки на збільшення надходжень по місцевих податках і зборах, які уряд планує з наступного року. Йдеться, зокрема, про плюс 4% у ставці податку з доходів фізичних осіб і залишення на місцях акцизу.
Нагадаю, у тарифах ТОВ «Сумитеплоенерго» закладено зростання тарифів на 9% для населення та на 60% для бюджетної сфери. На території обслуговування котельні північного промвузла тарифи розраховані зі збільшенням на 69% та 169% відповідно. 27 жовтня депутати Сумської міської ради проголосували направити близько 60 мільйонів гривень на компенсацію в тарифах на опалення, з яких 33 мільйони гривень для бюджетної сфери і 24 мільйони для населення. Це гроші до кінця поточного року.